Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Людмила Сита, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Говоримо ми про скарби. У нас вже була одна програма про скарби, говорили з Юрієм Ситим, з вами продовжуємо розмову, але з таким акцентом більше на скарби чернігівські, на ті скарби, які зберігаються у фондах Чернігівського музею, як вони туди потрапляли, як з ними взагалі працюють. І моє перше питання таке, скільки цих скарбів в Чернігівському музеї? Що те, що саме класифікується як археологічний скарб. Я розумію, що ми можемо говорити, що будь-який експонат є скарбом, але те, що от саме скажімо, в археологічній мові є скарбом. Скільки таких знахідок?
Ну, декілька.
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 А вони чернігівські чи вони якимсь чином потрапляли до музею?
В основному чернігівські. Є з території Чернігівської області скарби, але в основному ті, які були знайдені на території саме міста.
Ну, мене завжди цікавила історія з Гущинським скарбом. Вона мені завжди подобалася. Власне, не сама історія його, навіть не знаходження, того, як він потрапив до музею, а історія, як його вдруге відкрили. Наперед забіжу, скажу, що Гущинський скарб двічі відкривали дослідники. От, власне, попрошу вас розказати в деталях, як воно відбувалося, що воно таке і чому двічі.
Ну, не можу сказати, наскільки в деталях, але історія його цікава. Він був знайдений в 1930-х роках випадково біля кургану неподалік від села Гущин.
А цей курган, там кілька курганів, ми знаємо, біля якого кургану? Чи...
Біля конкретно якого ні.
Ага.
<clears throat> І
Бо ті кургани і зараз збереглися по дорозі на Гущин, вони там зліва від дороги стоять в дубовому гайку.
ну, де саме, в якому саме місці <clears throat> не вказано. Можливо, це було десь записано, але, на жаль, під час Другої світової війни документація музею, фондова документація була втрачена, і тому так детально на зараз неможливо сказати, де саме, в якому місці, як був знайдений цей скарб. Але він був переданий до музею.
А він знайдений був селянами,
Ну, місцевими жителями.
місцевими жителями, які там землю обробляли, якось їх знайшли.
Так, місцевими жителями. І <clears throat> передали потім до музею. І він знаходився в музеї, а під час Другої світової війни, коли значну частину колекції музею евакуювали, То вивезли і Гущинський скарб. І після повернення в 44-му році, в 46-му, 48-му роках, 1946-48 роках складали нову документацію.
Ну так, звичайно.
Її потрібно було робити швидко, записувати все, що повернулося, тому були задіяні не тільки наукові співробітники, а взагалі співробітники музею. І значна частина речей була просто переплутана, записана не до тієї колекції, звідки вона походила.
Тобто, я так розумію, вивозили теж досить спішно, завантажили, вкинули опис, не вкинули опис в ту коробку, поїхало.
Ні, вивозили, були складені списки і вивозили.
Ні?
Планувалося, що колекції всі музейні вивезуть до Уфи, але вагон, в якому знаходилася саме археологічна колекція, спочатку загубився і потрапив до Єкатеринбурга. Там він знаходився деякий час речі з археологічних колекцій знаходились деякий час під відкритим небом, потім їх,
Тобто, ті коробки виставили, а вагон поїхав далі.
ну, ні, не буквально на вокзалі, але було якесь складське приміщення, тобто, ну, неналежним чином вони зберігалися. І списки існували, і коли повертали колекцію до Чернігова, вона знову загубилася під час переїзду. Віднайшли її вже на вокзалі у нас, вагон з колекціями. Туди проникли невідомі, частина ящиків була ушкоджена. Належним чином не перевірили кількість предметів, яка повернулася саме в цих вагонах.
Ну, я думаю, що на той час у міліції навіть не було і можливості перевірити всю ту кількість.
Та, ну, звісно, часи були такі, що не тільки в міліції, да, склали акт, що музейні співробітники склали акт, що вагон був відкритий, що деякі коробки пошкоджені, але ретельну кількість ніхто не перевіряв, не звіряв.
Да. Не до того.
І потім, як з'ясувалося, коли почали вже складати списки, що списки, за якими предмети евакуювалися, вони дивним чином зникли. Тому записували, як я сказала, швидко все, що можна було, не спеціалісти, ну, не всі спеціалісти, далеко не всі спеціалісти, і були переплутані колекції. Це трапилось не тільки з колекціями Гущинського скарбу, це трапилось і з іншими колекціями. І, власне, в такому стані це перебувало до 80-х років ХХ століття. Саме тоді почали робити перше звірення, вперше почали робити звірення колекції археологічної.
А чому так довго не доходили руки? Просто не було завдання, чи були якісь інші завдання? Бо це, ну, 30 років, це багато.
Я думаю, що не стільки не було завдання, як не було можливостей, тому що на той час в фондах був тільки один співробітник, завідувач фондів Мурашка.
Василь Мурашка. А вже потім, в 80-ті роки, почали розподіляти фонди на різні групи зберігання: історичну, архівну, археологічну і...
Виділили перед цим художній музей, так?
Ні, художній музей, я зараз не пам'ятаю, ну десь в той час приблизно, можливо. Да, десь.
Трошки пізніше, мені здається. Ну, але суть в тому, що почали розділяти колекцію, і от тоді постало
Ні, колекції розділяли, але стало більше зберігачів.
Угу.
Стало більше зберігачів, бо одна людина, вона не може досконально знати всю абсолютно колекцію музея в різні групи. І коли почалося вже звірення в 80-х роках, а, до речі, я забула сказати, що ці гущинські скарби, він, як з'ясувалося, потрапив до колекції з Княжої гори, з городища Княжа Гора, колекція, яка знаходиться у нас в музеї, була передана засновникам нашого музею Василем Васильовичем Тарновським до Чернігова, і саме цю колекцію описувала, знахідки з цієї колекції включала до своєї книжки «Стародавнє місто Уродень» Галина Мезенцева, і саме туди були включені і знахідки помилково з Гущинського скарбу, хоча вони не мають ніякого відношення до Княжої гори, і за часом, і взагалі в описах і <clears throat> археологічної частини колекції Тарновського таких знахідок не було.
Тобто виглядає так, що їх просто поклали в іншу коробку.
Ну, умовно кажучи, так. Їх записали до іншої колекції, поклали до інших знахідок, туди ж до цієї Княжої гори потрапили і з інших колекцій знахідки. І ось ще на початку 50-х років до музею зверталася Галія Федорівна Карзухіна, коли складала свій звод пам'яток давньоруських скарбів, то тодішній директор музею їй відповів, що такої колекції, такого скарбу у нас наразі в музеї немає.
А це прізвище мені знайоме, я десь чув це прізвище.
Це дуже відомий археолог.
Угу. От, мабуть, десь ще зі студентських років я й чув це прізвище.
Так, тому що якраз ця книжка про руські клади, вона дуже відома, на неї опираються багато дослідників, і там перераховані і в тому числі і чернігівські скарби, які були відомі на той час.
І тобто в цій книжці зазначено, що гущинського скарба на момент написання книжки немає.
Так, так. Там
А по факту він лежав просто в іншій коробці.
прямо написано, що на запит до директора музею він відповів, що в колекції музею немає такого скарбу. Але вона опублікувала до Другої світової війни, до музею приїздив вивчати колекції Борис Олександрович Рибаков, і він фотографував ці речі. І от Галія Федорівна вмістила в своїй книзі фотографію з Гущинського, частини Гущинського скарбу.
Скарбу, так?
Там вміщені дві сережки волинського типу, намистина лопатева, прикрашена зерню, перстень з щитком, сферичним щитком, прикрашеним зерню, і лунниця. І відомо, коли почали в 80-ті роки вивчати, робити звірення колекцій, то якраз завдяки цій фотографії вдалося виокремити гущинський скарб з колекції Княжої гори. І на сьогодні у нас в музеї перебувають 6, не 2, як було опубліковано Корзухіною, а 6 скроневих кілець волинського типу, велика лунниця, прикрашена зерню, перстень з напівсферичним щитком і лунниця лопатева. І нещодавно, буквально десь рік тому, цей скарб віддавали на реставрацію до науково-дослідного реставраційного центру України, і з'ясувалося, що намистинок свого часу було не одна, а дві. Бо ми весь час думали, що це 4 лопасті від однієї.
А, це дві подвійних.
Було дві намистинки, три лопатеві, але від другої залишилась тільки одна лопасть.
Ага.
Це взагалі дуже красиві вироби, вони датуються кінцем 10-го, початком 11 століття, виглядають, ну, неперевершено. Вони довгий час у нас знаходилися в вітрині на першому поверсі.
Це справа у цій зеленій залі, так?
Да, ну, так, і
Дуже, дуже красиві.
заходиш, і практично зразу справа були ці речі. Вони завжди привертали увагу.
А ви говорили... Ну так, вони дуже красиві. А ви сказали сережки волинцівського типу. Це вони сюди з Волині потрапили?
Не можна сказати, що саме з Волині, але вони мають таку назву за типологією в археологічній літературі.
Угу.
Але дійсно саме на Волині під час розкопок були знайдені матриці для виготовлення таких деталей, прикрас, як, наприклад, на лунниці.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів ми обговорюємо скарби чернігівські. Зокрема, зараз говоримо про гущинський скарб, який зберігається у колекції Чернігівського обласного музею. І розповідає нам про все це Людмила Сита, науковий співробітник музею. Ми зупинилися на тому, що от їх якби вдруге відкрили, нарешті розв'язалася оця загадка з нестиковкою документів і ящиків, куди були покладені скарби. Але Розкажіть детальніше, чому це скарб, що він значить? От, ну, сережка. Для людини, яка не пов'язана, скажімо, з археологією, сережка – це щось таке, от, ну, от вона отут, і, ну, який від неї скарб? Чому це скарб? Наскільки це дорого?
Це було дуже дорого. Скарбами взагалі вважають речі, які були заховані.
Угу.
Які були заховані, дорогоцінні речі, не просто речі, ну, в даному випадку прикраси.
А скарбом може бути, наприклад, знахідка трьох мечів, сокири і ножа, які лежать разом, десь загорнуті у якісь ганчір'я і прикопані.
В принципі, може бути, якщо це було спеціально сховане, і мечі це ж теж дуже дорого вартували.
Так? Це дуже дорого, так?
Скарбом, наприклад, епохи бронзи можуть бути якась кількість знарядь, виготовлених з бронзи, тому що на той час це було дорого.
Дуже дорого. Мечі, ножі, сокири. А оцей гущинський скарб, значить, він складається із сережок, із лунниці, що ви ще говорили з цим щитком? Перстень.
Перстень і дві намистини.
І
6 скроневих кілець.
шість скроневих кілець.
6. Тобто це, можна сказати, повний убір парадний.
Повний набір прикрас, так?
Так, повний набір прикрас, характерних саме для цього періоду, тому що, ну, умовно кажучи, мода на прикраси теж змінювалась навіть під час існування держави Русь.
Ну, звісно. А ми говоримо про те, що це кінець 10-го, початок 11 століття, відповідно, це десь приблизно час Володимира Великого. От. Як сюди потрапив цей скарб, не зрозуміло, але він не місцевого виробництва. Правильно я розумію?
Він не місцевого виробництва, а
Тобто, мало того, що це дуже дорого, так це ще й імпорт.
це ще й імпорт, і дорого це не тільки, ну, як вага металу, а це і як вироби, дуже майстерно зроблені. От коли реставрували ще в 80-х роках, це коли Олена Євгенівна Черненко, якраз вона і віднайшла цей скарб серед знахідок Княжої гори, і віддавали тоді його на реставрацію в Київ до висококласного спеціаліста Мінжуліна, то він в своїй книзі потім писав, що для того, щоб виготовити одну таку сережку волинського типу, потрібно приблизно 1280 деталей окремих.
Боже, 1280 деталей, це ж жах.
Тільки на один виріб.
Причому,
А їх 6. Ні, то 6 скроневих кілець.
ну, це одне і те саме. Їх називають або скроневі кільця, або сережки.
Але це от такі круглі великі, які носилися отут на стрічці, жінка на голову пов'язувала, так?
Ну, вони не отак на стрічці носилися, а вони могли підвішувати, могли кріпитися до головного убору, могли підвішуватися на ремінцях, на ряснах, могли вплетати в волосся.
Вони висіли, а стрічка була пов'язана на голову. Ага.
Якщо менші, наприклад, київського типу сережки, це тринамистинні сережки або скроневі кільця, бо їх і до скроні кріпили, і могли в вухо навіть продіти якось ці маленькі.
Ага. Ну, повертаємось до того, що це 1280-1300 деталей до одної сережки. Це неймовірно, неймовірно складно зробити, неймовірно довго.
Так, і це теж дорого.
Ну і це вочевидь, дуже-дуже дуже дорого, так.
Це теж дорого.
Так. А наскільки історія з Гущинським скарбом, от вона така типова, я що маю на увазі? В Другій світовій війні евакуювалася шалена кількість музеїв, колекцій, зрозуміло, що був певний поспіх, і десь щось губилось, десь щось знаходилось, десь якісь вагони їхали не туди, приїжджали не в той музей, документи їхали в одну сторону, експонати їхали в іншу сторону. Наскільки отака історія з повторним чи другим віднайденням Гущинського скарбу, ну, можна назвати типовою для післявоєнного часу?
Я не можу сказати, ну, про всі музеї загалом, але, на жаль, у випадку з нашим музеєм, то якраз трапилося це не поодиноке випадок, коли були переплутані колекції. Слава Богу, що вони не втрачені.
Ну так, да, вони не втрачені, те, що вони втратилася атрибуція, то півбіди, її можна відновити.
Що вони знаходяться в музеї і врешті-решт потихеньку вони здобувають своє справжнє місце, тобто вказано зараз вже на деякі речі, де саме вони були знайдені. Цікава в них історія. Це ось стосується Гущинського скарбу, це стосується скарбу із розкопок Макаренка в Чернігові в 1923 році. Макаренко Микола Омелянович досліджував наш Спасо-Преображенський собор.
Це ті дослідження, після яких він написав книжку про Спас.
Так, це саме ті дослідження. Він досліджував прибудови до Спаського собору і з північного боку, і з південного боку, проводив роботи і всередині собору, і якраз під час досліджень південно-східної прибудови перегородці біля алтаря був знайдений скарб прикрас срібних. Його знайшов власноруч Микола Омелянович в невеличкому заглибленні вкладці. Він був загорнутий у полотняну тканину.
Тобто це було заглиблення в стіні, куди були вкладені речі.
Так, ну якраз саме під час розчистки стіни він і знайшов ці речі. Там були дві скроневі сережки київського типу.
Стійкі, менші три намистинні.
Це три намистинні, так. Вони теж бувають різних розмірів, ну тут, скажімо так, середнього <laughs> розміру вони були, але це ми можемо тільки за описом, бо фотографій їх, на жаль, немає. Два колти срібні, прикрашені черню, два шарнірні браслети також срібні і колодочки рясен. Це рясна, на яких підвішувалися до головного убору якраз скроневі кільця і колти. І грошова гривня.
А ви говорите, немає фотографій, залишився тільки опис словесний, сам матеріально самі ці речі кудись втратились?
Ну, це теж така цікава історія. Опис дуже детальний, вміщений якраз в цій книзі Макаренка, про яку ви згадали, біля Чернігівського Спасу. І там є дуже гарні фотографії деяких речей, але, на жаль, не всього скарбу. Там гарні фотографії колців, фотографії якраз оцих цікавих шарнірних браслетів, які не дуже часто знаходяться під час, ну, і випадкових знахідок, і під час розкопів. Це доволі рідкісний тип прикрас. Але скроневі кільця, колодочки рясен і грошова гривня, вони мають тільки опис, саме тому віднайти їх дуже важко. І знову ж таки, в 80-ті роки, коли Олена Євгенівна розбиралася з археологічними колекціями Чернігівського музею, коли проводилось звірення, вона серед колекції Княжої гори віднайшла і один колт, який вдалося за допомогою фото з книжки виявити, що це саме колт із скарбу 1923 року.
Слухайте, ну от із вашої розповіді виглядає так, що та людина, яка укладала коробку, подивилася, ну це щось, ну скажімо, давня Русь, оце теж схожа давня Русь, вкинемо сюди, вкинемо теж в одну коробку.
Не можна сказати, хто саме, як саме це робив.
Я розумію, що не зрозуміло, хто це робив.
Можливо, їх коли розпаковували ящики, які були пошкоджені. Це ж прикраси з дорогоцінних металів. Серед колекції Княжа Гора є частина скарбів, які були віднайдені на Княжій горі. Там,
Це десь на Черкащині, наскільки я пам'ятаю, так?
це на Черкащині, неподалік від Канєва.
Там було знайдено 5 скарбів, які також потрапили до нашого музею в колекції Княжа Гора. То за аналогією, що тут скарби і там скарби, мабуть, всі скарби туди поклали.
Угу.
Це ж людина, якби вона сиділа, звіряла книжку, якби в неї було багато часу, щоб вона могла цим займатися. Але якщо науковим співробітникам музею на той час, післявоєнний я маю на увазі, потрібно було швидко записати все це, і їх було не так багато, то вони просто...
Ну, так і зробилося.
А тим більше, якщо це були не археологи, то вони не дуже, власне, і розрізняли. Вони бачили, що це прикраси приблизно того часу.
Приблизно середньовіччя, так?
Мабуть, так і зробили. Мабуть, так і зробили.
Ну і колекція, не колекція, а скарб Макаренка, він експонувався в Чернігові теж.
Він експонувався, але про це також не така дуже цікава історія, тому що в цій же книзі Корзухіна і «Русські оклади» зазначено про скарб Макаренка, що він був надісланий на вивчення до Інституту археології до Києва і, власне, на цьому слід загубився.
Ті частинки.
І вже потім, після того, як Олена Євгенівна віднайшла один колт в колекції Княжої гори, потім залишки розламаного вщерть іншого колту серед колекції, в яку були просто складені випадкові знахідки з території Чернігівщини, які не могли точно вказати місце знахідки, то вона виявила там і цей другий колт, виявила в цій же колекції, де невідомі знахідки, колодочки рясен, які можна було теж за описом ідентифікувати зі скарбом Макаренка.
Ну, тоді вона це все співставила і
А ось браслети, гривня і сережки залишались невідомими. І вже потім, десь приблизно в 2010 році, в нашому музеї, але серед колекцій історичної групи, не археологічної, були віднайдені і ці два шарнірні браслети, які дуже цікаві, з левовими мордочками на кінцях стулок. Вони були записані як один із чотирьох стулок, але коли почали його складати, то ніяк не виходило, що це один, це два окремі браслети, і, на щастя, вони дуже гарно сфотографовані були в книзі Макаренка, то їх вдалося віднести до цього скарбу.
ідентифікувати, так?
Так. І за описом монетну гривню київського типу також вдалося виявити серед наших колекцій, і залишилися тільки невідомими скроневі кільця. Але це дуже важко зробити без фотографії, тому що вони загалом подібні.
Вони досить типові, так? На то вони і в один тип відносяться.
Так, вони типові, так, да. І вивчаючи <clears throat> документи в архіві, то з'ясувалося, що якраз Макаренком після робіт всі матеріали були передані до нашого музею, а потім він просив для дослідження матеріали до Києва, і, мабуть, він їх повернув до музею, але просто про це не залишилось документів, або ми їх досі не віднайшли.
От, а це значить, що і далі треба продовжувати шукати, і далі треба продовжувати досліджувати вже, на перший погляд, відому колекцію, бо там ще багато, багато чого, скоріше за все, залишилося. Я вам дякую за розповідь. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Гостею програми була Людмила Сита, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Говорили ж ми про скарби у колекції Чернігівського музею, як їх відшукують, яка це велика робота їх ідентифікувати. І докладно говорили про Гущинський скарб та скарб Макаренка. Дякую вам за розповідь і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.